Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Олександр Олесь. Роки життя 1878-1944. Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Український поет, драматург, прозаїк, перекладач. З 1919 року в еміграції. Головною темою його збірок стає туга за Україною. Помер у Празі в липні 1944 року, отримавши звістку про те, що нацисти закатували в концтаборі Заксенхаузен його сина, письменника Олега Ольжича. Він поєднав у собі риси полум'яного співця Тіртея і ніжного лицаря краси Аполлона. Головне своє завдання вбачав у тому, щоб грати на золотій арфі пісні щастя, свободи, любові, очищати людські душі від намулу і виводити рідний народ із долин на вершини добра, справедливості, свободи, людської гармонії. Чари ночі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши світу думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйся, хмелій, впивайся і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок буркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори. Життя єдина мить, Для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок з вогнем, з піснями в гості на святе радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття, і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухі і нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Літературний рід лірика, жанр вірш, романс, популярна народна пісня. Вид лірики інтимна. Провідний мотив – краса життя, краса кохання над усе. Віршовий розмір – чотиристопний ямб із пірихієм, що утворює особливу ритміку. Вид римування перехресне. Рима – чергування чоловічої і жіночої рими, що увиразнює звукову тональність вірша. Поезія стала улюбленою народною піснею «Сміються, плачуть солов'ї». Вона сприймається як гімн юності, пісня коханню, як уславлення органічної єдності життя людини і природи. Святковий бенкет весни, коли уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче, природно відтінює летючу мить життя людини, нагадує, що життя тільки єдина мить. Поезія сповнена вітаїстичних, тобто життєлюбних мотивів, які прославляють філософію життя ліричного героя, його закоханість у красу буття і людини. Для вирішення ідейно-художнього задуму автор вибрав кільцеву композицію твору, яка є важливим складником авторської концентрації почуттів, відтворення динаміки розгортання ліричного сюжету. Лірична оповідь у поезії складається з трьох суб'єктів – автора, ліричного героя, і ти, тобто адресата, умовного співрозмовника. Ця поезія – заклик не забувати, що життя – мить, яка так швидко спливає, тому треба насолодитися кожним прожитим днем, кожною хвилиною. Лови летючу мить життя. Гори! Життя – єдина мить, для смерті ж вічність ціла.